Російські військові з березня намагалися захопити село Долина, що на Донеччині. Штурмували двічі, обстрілювали його майже щодня. Розтрощені будинки та протитанкові міни узбіч дороги – наслідки ворожих атак.
Не було такої хвилини, щоб нічого не прилітало. Тобто одні розриви, тобто розрив за розрив. Це зараз тут тихо. Самі бачите, скільки цих боєприпасів валяється, розірваних. Видно, як почався вже наступ на самий Ізюм, і вони учуяли, що тут в них не буде прикриття, і що ми їх вже замикаємо в кольцо. Вони просто все покидали і повтікали.
Саме на цій техніці намагалися зайти окупанти в Долину. Українські військові знищили їх на підступах до селища.
Вони тільки учуяли, що ми даємо їм відсіч, вони кидали все. Ну, самі бачите, хороший ленд-ліз отримали від них. Танки, БМП, МТЛБшки, автомобільна техніка, там, КАМАЗи, Урали, все що угодно.
Це храм Георгія Побідоносця, якому більше 150 років. Росіяни скинули на нього авіабомбу.
Немає вони уровень розвиття тварин. Більш нічого не можу їм сказати. Нічого такого немає в них. Людського, там, святого, якщо вони в своїй церкві отак от розбивають. Ну, а то, що московський патріархат, можете подивитися на самий колокол.
Наразі населений пункт під контролем українських військовослужбовців. До вторгнення там проживало 500 мешканців. Марія Гречко, новини на Суспільному.